На сьогодні єдина в Україні.
Так демонструють свою вправність рятувальники, які беруть участь в міжнародних навчаннях Rescue Days. На локаціях зімітовані різні дорожньо-транспортні пригоди. Аварія з подальшим загорянням автомобіля, Д Т П з вантажівкою, яка перевозить пропан. А тут ще одна локація, на якій рятувальники відпрацьовують деблокування травмованих людей з понівечених автомобілів.
Давайте відпрацюємо, що у нас же ж зажаті ноги. Віджимаємо саму панель приладів. Його прижало панелю приладів. Все. Ми не можемо його. Що робимо?
Опору і домкратом.
Опора, опора, да.
Усюди опору, а сюди домкратом електро.
Ще що?
І ми його піднімаємо.
Ще що? Ми відпрацьовуємо, е, в моєму випадку, е, значить, це лобовий удар. І відпрацьовуємо деблокування потерпілого під час лобового удару. Е, відпрацьовуємо різні варіанти і вибираємо найбільш кращий, найбільш безпечний варіант. Ми вчимося і тому вчимося і так само і на помилках. Але е, краще, аби помилки були ось тут, але не на дійсній аварії.
Звісно, щось нове получаєш. Тому що і з собою, в кожного були різні випадки, в кожного були свої Д Т П, і кожен розказав, а ми отак робили, а ми отак робили. І це все виходить по- по-різному. Так що нове по- по- по-любому зачерпуєш.
Міжнародні навчання рятувальників Rescue Days в Україні відбуваються вдруге. Проходять вони на полігоні Держслужби з надзвичайних ситуацій поблизу Рівного в селі Городище. Цьогоріч тут зібралося дві сотні рятувальників з усієї України.
Сьогодні-завтра тут відбуваються, будуть відбуватися тренінги, тренування, в якійсь мірі навіть і навчання із залученням міжнародних експертів, які виступають для того, щоб і навчити наших співробітників, і для того, щоб потім наші співробітники могли навчати інших наших фахівців, щоб ми удосконалювалися в цих питаннях.
Другий раз такі навчання відбуваються і другий раз на Рівненщині. От чому саме обираєте нашу?
Ми тут вибрали спеціальну базу. Чому? Тому що тут ми зосередили ту е, техніку, е, легкові автомобілі, вантажні автомобілі, автобуси, на яких можуть практично відпрацювати наші рятувальники всі необхідні дії для рятування людей при Д Т П.
Додамо, що перші навчання Rescue Days в Україні відбулися у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді участь у них взяло сто п'ятдесят рятувальників з різних куточків України. Тетяна Климчук, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.